Щогодини від раку помирає 10 українців, а кожен 50-й страждає на онкологічну хворобу. Такі страшні цифри демонструє невблаганна статистика. А лікарі-онкологи впевнені, головний ворог нашого здоров'я – необізнаність та страх. Аби привернути увагу суспільства до підступної хвороби, щорічно 4 лютого відзначають Міжнародний день боротьби з раком. На прес-конференції з нагоди цієї дати у Волинському онкодиспансері побували і наші кореспонденти.
Я б хотів, щоб це не був день боротьби з раком, щоб це був тиждень, місяць, щоб це був рік боротьби з раком, щоб боротьба з раком була безперервно, кожен день. Захворюваність на них стала менше, а такі форми рака, як меланома, передміхурова залоза, товста і пряма кишка, молочна залоза, стали настільки частими, що, здається, таке враження, що вони йдуть на випередки. Хто більше уражить людей?
У 2018 році від злоякісних пухлин померло 1496 волинян. Проте рак не вирок. Лікарі-онкологи стверджують, головне – регулярно обстежуватись, адже захворювання, виявлене на ранніх стадіях, майже у всіх випадках виліковне.
Ну, перш за все, це, напевно, що вчасне звернення, щоб люди не приходили на занедбаних стадіях, а в ранніх стадіях, це перше. Друге, це бажання самого хворого лікуватися, щоб він не відмовлявся від запропонованого того лікування, яке буде йому запропоновано в тому чи іншому випадку. Ну і третє, це, напевно, більш стосується держави, це забезпечення нас медичними препаратами, ну і тими всіма матеріалами, які треба для обстеження.
На обліку в онкодиспансері перебуває 22 449 волинян. Найбільш поширені захворювання лікарі розділили на 5 груп.
Перше місце займають органи шлунково-кишкового тракту, це по області. Друге місце – жіночі статеві органи. Третє за 18 рік зайняли немеланомні злоякісні новоутворення шкіри. Четверте місце поділило між органами дихання та молочною залозою. І п'яте місце в загальній структурі це зайняли сечовидільної системи, органи сечовидільної системи.
Аби підвищити обізнаність волинян щодо хвороби, представники онкодиспансеру розповсюджують інформаційні буклети та проводять лекції у районних лікарнях. Проте саме у містах, запевняють лікарі, рівень захворюваності значно вищий, ніж у селах. Люди не навчені цінувати своє здоров'я, каже заслужений лікар України Тетяна Ткачук.
До 30% жінок звертаються вже в занедбаних стадіях. Відповідно, ці 5 або 10 років вони не звертаються. Якщо звертаються, не виконують те, що їм було запропоновано, не проходять обстеження, не проходять лікування фонової, передракової, але ще доброякісної патології, яка може бути вилікувана 100% і не мати ніяких наслідків в подальшому.
У ковельчанина Віталія Рогака пухлину в нирках виявили випадково, одразу зробили операцію. Чоловік впевнений, головне – не тримати страх в собі, а розповісти рідним.
Підтримували мене. Вони так мене настраювали, щоб я вірив в Бога, щоб я не зневірявся. І вони дуже сильно настраювали мене, щоб я підтримав свою сім'ю. Адже в мене вагітна дружина, в мене є доця 2 роки, і в мене є похила мама, і, знаєте, ну не дай Господь, було все погано, все життя розрушається.
Тобто це є стимул не боятися?
Це є стимул не боятися, це треба розказувати іншим, чекати підтримку. І я вам скажу, що я ніколи не думав, що в мене стільки є багато друзів.
Пацієнти онкодиспансеру з теплотою відгукуються про медпрацівників, проте великою проблемою є стрімкий відтік персоналу за кордон через мізерні зарплати. Головний лікар Юрій Малімон з сумом констатує, кожен день хтось приносить заяву на звільнення.
Відток дуже великий кадрів. Ми стараємося набирати нових, але, скажімо, якщо операційна медсестра від нас іде, то щоб вивчити нову медсестричку, яка після медучилища, щоб вона стала вже хорошою операційною медичною сестрою, це мінімум 2 роки потрібно.
Діагностувати в онкодиспансері страшну хворобу із мінімальною шкодою для організму можливо з допомогою новітнього обладнання – комп'ютерного томографа та лінійного прискорювача.
На сьогоднішній день у нас 34 пацієнти на опроміненні. У нас буває від 50 до 20, як які дні, як скільки який потік хворих. Чогось перед Новим роком то в нас йшло 40-50 пацієнтів, перед Паскою в нас багато хворих буває. А як іде уборка сільського всієї цієї продукції, хворих менше. Це закономірно, хвилями, постійно в диспансер йдуть хвилями хворі.
Онкологи запевняють, що виникненню злоякісних утворювань можна запобігти, дотримуючись здорового способу життя та прислухаючись до свого організму. Головне – усвідомити, що наше здоров'я тільки в наших руках. Наталія Калашнікова, Дмитро Кудик для новин на часі.